Навіть оті очі, от просто погляд дивиться, ну це як фотографія, мабуть, це щось як живе. От відчуття таке от, ніби вони живі, <laughs> от я можу сказати. Є надія, що <laughs> їхні душі оберігають і наших воїнів.
Майже півсотні графічних портретів воїнів, які віддали своє життя за незалежність України, представили сьогодні у Івано-Франківську. Художниця Ірина Чмелик у своїх роботах, які увійшли до експозиції виставки «Звитяжці», зобразила бійців та медиків, що загинули під час російсько-української війни, а також героїв Революції Гідності. Більшу частину портретів, розповідає мисткиня, створювала після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Найважче для мене було те, що коли я почала бачити перші некрологи у соціальних мережах. Це було дуже болісно, адже за кожною людиною, яка живе, яка творить, яка працює, яка має плани на майбутнє, захований цілий всесвіт. І цей всесвіт руйнується. Ця серія робіт, вона про пам'ять, про те, що ми маємо, незважаючи на всі труднощі, все-таки намагатися пам'ятати, продовжувати жити, власне, заради того, що люди віддали своє життя.
В експозиції виставки портрети братів Бутусіних та Назарія Лугарєва з Франківщини, Романа Ратушного з Київщини, Сабіни Галицької з Житомирщини, Артема Азарова з Харківщини та ще 40 картин воїнів з різних міст України. Роботи виконані в техніці малюнку олівцем та аквареллю.
Напевно, немає великого міста, з якого не були би ці люди. І для мене важливо показати, що не вибирає війна, а забирає з усіх куточків нашої України.
Ганна Паска розповідає, що всі обличчя, зображені на папері, дуже впізнавані. Дівчина каже, дивитися на ці очі та посмішки дуже важко, проте потрібно.
Це складно говорити. Звичайно, впізнаються обличчя, і це безтурботні такі обличчя. Такі заходи зараз необхідні, особливо в умовах сучасної повномасштабної війни. І українці мають знати своїх героїв, мають бачити їхні обличчя.
Біля кожного портрету коротка історія життя воїна та обставини загибелі. Лиця звитяжців, каже співорганізаторка виставки Ольга Деркачова, це спомин про тих, завдяки кому українці мають можливість жити та працювати у незалежній Україні.
Варто, щоб ці роботи побачили люди, тому що тут ці обличчя, ці очі, ці усмішки, їх треба пам'ятати. Якщо ми не можемо згадати ім'я героя, то хоча б згадати його усмішку, його погляд, щоб знати, що це все, що відбувається, і те, що ми переживаємо, що це не намарно.
Переглянути портрети можна в підземному переході «Вагабундо», що у Івано-Франківську. Діана Коржук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.